Алоха, друзі, Анна Цукур з вами. І знову про корисну користь. Якщо ми минулий раз говорили з вами про кульшові суглоби, то сьогодні про коліна. Тому що вірогідно багато з вас відчули, що окей, я працюю з кульшовим, а що ж робити з колінами? Тому що в мене там є якісь були травми, якісь обмеження, і теж там руйнується хрящова тканина, то що ж мені робити? Я не хочу, щоб в мене артрози розвивалися і так далі, тому подібне. Так от, зараз я вам буду говорити не просто від своїх знань, а я буду ще говорити з вами від свого досвіду, тому що моє праве коліно має деформацію, це раз. Деформація після складної операції на коліно. В мене була розірвана передня хрестообразна зв'язка, перебитий меніск, розірвані бокові зв'язки. Скажімо так, була складна травма, і коли мене оперували, це ще давно було за старими методиками, в мене ось такий гвинт стоїть в кістці. Звісно, це все впливає на відчуття в моїх рухах і взагалі на роботу зі своїм тілом. Але, наприклад, ось так сидіти мені навіть відчувається боляче. І якщо я так не буду сидіти, то воно буде, з кожним разом все гірше і гірше. Тому з цим необхідно працювати. Але я хочу вас підвести поступово до цього. Вам не обов'язково одразу так сідати. Ви можете просто перевірити, якщо у вас виникають ось тут, що вас тягне або болі, це показник, що вже суглобчики погано працюють. І зараз я хочу вам дати буквально декілька вправ, які ви можете робити для того, щоб покращити стан ваших колінних суглобів. Щоб туди також надходила синовіальна рідина, щоб вона змащувала ваші хрящі, щоб у вас не розвивався артроз, а навпаки призупинити цю стадію, призупинити руйнування, ну і взагалі, щоб покращити свою рухливість. Я вам тут ще раз хочу сказати, що я тут з вами спілкуюся як з великим досвідом, тому що в мене є деформація коліна, в мене є певна стадія артрозу, тому що хрящ стирався ще давно. Я з цим живу і працюю, і доволі активно. Тобто я можу стрибати, бігати, але я знаю, що при певних навантаженнях я можу, якщо це буде неправильне навантаження або засильні, в мене почне боліти коліно. І з цим теж можна жити, просто навчитися правильно слідкувати за цим. Отже, перша вправа, яку я хочу вам дати, вона буде доволі проста. Ми сідаємо, беремо ногу і ми будемо натягувати стопу на себе. Отже, робимо ми так 5 разів на кожну ногу. І погнали. Стопа. 2, 3, 4, 5. Наче ви нічого не робите, але тут ми напружуємо м'язи, і вони впливають на роботу суглоба. 3, 4, 5. Зараз нам потрібно додати синовіальної рідини і рухливості. І це ми саме і робимо. Наступна вправа, я трошки сяду до вас передом. Значить, що ми беремо? Сідаємо рівно. Ми одну руку, піднімаємо коліно, одну руку кладемо під коліно і тут на чашечку нашу, а цю зверху. І тепер ми натягуємо стопу на себе, піднімаємо і провертаємо в сторону по колу вверх. Опускаємо, провертаємо. Тепер з зовнішньої сторони підняли, провернули, опустили, провернули, підняли. Тобто робимо коло. Ваша задача ось тут тримати, і ви будете відчувати, що у вас працює коліно, у вас буде оця голінь зміщуватися, але треба тримати коліно, щоб воно не рухалося. Окей. Тепер інша нога. Так само руку поклали, тут зафіксували. Стопа на себе, і ми починаємо. Провернули, опустили, провернули, підняли, опустили, підняли. Є. Є. І ще раз. Так. Так, мені здається, ще один. Ми робимо по 5. Ага. Так. І підняли. Окей. Можливо, буде для вас складна вправа, да, трошечки заморочена, але вона дуже ефективна. Якщо вам на даний момент важко сфокусувати, передати сигнали, що з цим робити, тоді ви більше фокусуєтеся, просто сидячи, піднімаєте стопу. Окей? Спробуйте її тоді піднімати, тримати коліно і піднімати ще під різним кутом стопу.
Так само тут. Окей? Так, це буде заміна на другу вправу, якщо вам прям дуже важко її буде виконувати. Наступне, що я хочу, щоб ми з вами зробили, ми стаємо ось таку позу. Перпендикулярно у нас одна нога. От по килимку взагалі буде комфортно розуміти. Одна нога перпендикулярно, одна по напрямку килимка. І тут ми опускаємося на вперед. У нас буде негативний оцей кут, і ми можемо навіть покласти свій лікоть, да, і контролювати, щоб ми не завалювалися, і побути в цьому положенні певний час. Ну, не час, <laughs> певні секунди, <laughs> певний період. Піднялися. Тобто ось ця вправа, вона буде вам допомагати, знову ж таки, розвивати рухливість колінного суглоба і допомагати кровообігу в коліні. Піднялися і ще. Щоб саме був у вас негативний кут, але стопа повністю стояла. Ось я навіть зараз тут своїм ліктем я трошечки, типу, придавлюю вперед. Угу. І ще разок. Тут, до речі, у нас теж працюють тазостегнові суглоби. І ще один раз. Опустилися. Чудово, молодці. Поміняли сторону. І тепер те саме на іншу сторону. Опустилися. Ми робимо так, щоб у нас була нога 90 градусів, і нахиляємося. У нас негативний кут. Ну, чесно, я вам скажу, що я найбільш за все люблю ще робити для своїх колін, це присідати. І зараз я вам розкажу, тому що багато людей звертаються до мене і говорять, в мене є Болі в коліні, мені не можна присідати, мені не можна. Я вам хочу тут наголосити, що вам якраз в кого є проблеми в певних там в коліні, або в спині, або в тазостегнових, саме з цією зоною і необхідно вам більше працювати, більше вкладати туди уваги. І це. Ось після таких вправ, звісно, ви можете ще додати і посидіти просто на колінах, от скільки можете, і зрозуміти про стан. І я впевнена, що після таких вправ у вас буде вже відчуття полегшення. От. І також додаємо присідання. Якщо вам важко присідати, ви завжди можете присідати на стілець. Да? Тобто сіли і встали. Сіли і встали. Якщо нема стільця, то ви просто додаєте собі до ранкової рутини 3 рази по 10 повільні присідання до 90 градусів. Тут важливо, що 3. Важливо вам бачити, що ви присідаєте, у вас коліна не звужуються, вони стоять у вас по стопам, стопи не завалюються. До 90 градусів. Я маю на увазі стегно. 6, 7, 8, 9, 10. І зробити так 3 рази по 10 повторів присідань. Отже, друзі, важливо, ще раз я вам скажу, стопа на себе, потім провертаємо стопу, але коліно на весу. І ще ми змінюємо траєкторію, вверх-вниз піднімаємо. Добре. Ось така вправа. Або ми стаємо стопи і розвертаємо, да? Коли піднімаємо, під різним кутом стопу піднімаємо. Так. Потім у нас є, тиснемо коліно вперед, негативний кут, але поступово посидіти на колінах.
І зробити присідання. Це ваша буде додаткова рутина для того, щоб покращити рухливість ваших колін, для того, щоб поступово покращити стан. Хочу звернути увагу, якщо вам важко сідати на коліна, у вас є болі, не робіть цього. І взагалі вправи, які у вас викликають гострий біль, зменшуйте там або рейндж роботи, ну тобто менше, наприклад, якщо у вас негативний кут і вже боляче, робіть от до моменту, коли ще не гостра біль, коли ви вже відчуваєте, але воно не дає вам сигналу, що критично мені боляче. Тому що тіло розумне, воно дає сигнали. І вам поступово потрібно, необхідно з цим працювати. Так що будьте здорові, давайте будемо піклуватися про своє тіло і не тільки про м'язи, там, живіт, дупку і так далі. Це все у вас обов'язково буде. А от щоб була ще рухливість на довгі роки, з цим треба попрацювати. Тож давайте будемо.